Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми готуємо традиційний холодець. М'ясо, як завжди, вимочуємо цілу ніч. Коли м'ясо вимочили, гарно його вимиваємо. Складаємо в каструлю. У мене ніжка свинини копчена та домашня курка. Заливаємо холодною водою та ставимо на плиту. Як тільки починає м'ясо закипати, ми знімаємо піну. Кладемо цибулю, часник, одну морквину, лавровий листок, перець чорний горошком та сіль. Все м'ясо повинно томитися на маленькому вогні 6 годин. От бачите, воно легенько кипить. Піночку отак збираю, я ніколи першу воду не зливаю. Все м'ясо наше проварило 6 годин. Гарно проціжуємо на ситко та збираємо жир. І від мене лайфхак. Колись моя свекруха мене навчила ось так серветками паперовими збирати жир. Він у вас буде прозорий-прозорий. Додаємо тепер часник. Звичайно, перчимо, солимо до смаку, що вам не вистачає, щоб був він смачний. Тим часом м'ясо наше остило, відділяємо його від кісток. Курку окремо, свинину окремо. Розкладаємо наше м'ясо по тарілочках. Гарно так вкладаємо, як вам більше до вподоби. Розіклали і тоді через ситку будемо розливати нашу рідину. Акуратно розливаємо і будемо прикрашати наш холодець. Беру одну морквину, відварюю окремо її, тому що та у нас розварюється в холодці. Нарізаю ось так на тоненькі такі полосочки та формую трояндочки. І прикрашаю наш холодець. Прикрашайте по своєму бажанню. Я прикрашаю ось так 3 трояндочки, петрушка і одну маслинку. Якщо вам сподобався рецепт холодцю, підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я бажаю вам щасливого Різдва, мирного неба над головою та веселого Нового року!